На вісімдесят відсотків готові закарпатські дороги до зими. На область нині заготовлено дві тисячі сімсот вісімдесят тонн солі. Хоча загалом на холодний період потрібно не менше трьох з половиною тисяч. Суміші для посипання, якої зазвичай потрібно сімнадцять з половиною тисяч тонн на зиму, наразі на складах більше десяти. Найбільше запасів, переконують в облавтодорі, залишили в гірських районах. Там, на перевалах, де випав сніг, їх уже використовують. Готова більше половини технічного складу. От тільки машини, на яких працюють, застарілі. Техніці від десяти до тридцяти років. А востаннє автопарк частково оновлювався тільки в дві тисячі десятому.
Практично парк, як в цілому по Україні, зношений на дев'яносто процентів. Але маємо те, що маємо. Працює ця техніка, яка задіяна на зимовому утриманні, за агресивну середу, це сіль. І, звичайно, що експлуатація не може бути двадцять, десять-двадцять років такої техніки. Але мусимо робити, мусимо підварювати, мусимо ремонтувати.
Складніша ситуація в Ужгородському районі. На складах лише половина необхідної кількості посипальних матеріалів. Поточні ремонти техніки завершують.
Сіль технічна і висівки, з якої будемо потім робити суміш соляну. двісті тонн солі і шістсот п'ятдесят кубів висівок. Беремо порівняно, скільки пішло минулу зиму, так, такий доводиться план, а потім вже, якщо буде, ну, суворіша зима, значить будемо ще довозити, а якщо менше, значить лишиться на слідуючий рік.